Доброго дня.
Доброго.
Що ви, воїни невидимого фронту?
В смислі?
Прямо.
А ви що воїн видимого фронта? <laughs> Сильний воїн?
Нічого. Ні, а надо.
Ну. Так для чого це було?
Да, слухаю вас, хлопці.
Доброго дня.
Причина зупинки, кажіть. Що?
Ми ж вам повідомили причину зупинки.
Повідомляйте.
Паском не користувалися, світло не включаєте. Сказали, документи все в порядку, поїхали далі перевірили. В чому проблема?
Будь ласка, будь ласка.
Ну, ми ж ніхто ж вам штраф не пише.
То ви ж мене документи не спитали.
Ну да, ви зразу не
А що вони почали зразу?
Я вам.
Що?
А що вони почали зразу?
Що вони хотіли, що я без світла їду? Я говорю, ребята, подивіться, включені.
Дивіться, я вам просто повідомив причину зупинки згідно закону України про національну поліцію.
Ну, габарит як мінімум включен.
Підфарники включені, чим...
Та ми ж штраф не пишемо, говоримо людині, повідомляємо, що потрібно включати вам машину чи ні.
Жах. А що ви можете ще штраф записати? Ви не вімкнете ближнє світло фар?
Ні. Ми ж не кажемо, що можемо. Є попередження.
Ну то. Ну то.
Письмове попередження, ви ж знаєте.
Звісно.
Ну, 125.
Так ви ж кажете, штраф не пишемо. При чому тут? То постанова.
Я маю в виду, що постанову не пишемо.
О, постанова. Це ж різні поняття, штраф, постанова.
Ну ні, хлопці просто, я ж теж так би трохи розбираюся. Я
Ні, то
Да вам ніхто
просто
ми ж нічого проти не маємо.
нічого не говорить.
трохи подполковник запасу якийсь там трохи.
О. Перепрошую, погано написано 94?
Не може бути. Рік народження, 74-й?
Ні, що?
Який 74-й? Ви що, 67-й, хлопці?
67?
Конечно.
А, це видані були, мабуть.
Я похожий, ну, хоча, в принципі, різниця невелика.
Це погано видно.
Сохранилися хорошо.
Товариш старший лейтенант, а ви чого без броні?
А.
Така небезпечна зараз обстановочка, а ви без броні. Та ще й без цих, без світовідбиваючих. Небезпека.
Світло буває, що ми вдіваємо вночі.
Дивіться, який он страх.
А?
А зараз же ви на проїжджій частині знаходитесь. Для забезпечення безпеки дорожнього руху
Михайлович, ви, да?
на світовідбиваючу вдівати.
Хомич Іван Михайлович, начальник.
То зіб'є вас машина тут зараз, що потім робити?
Тож не вас зіб'є машина.
Да.
А що ти до мене так говориш? Нічого не
Наша власна безпека.
Я.
переплутав?
Ні, я не перепутав.
Ну так от ти може попустись трошки. Що за нахер за розговор? Я не поняв. Чо?
В смислі попустись.
Прямом, що за розмова до мене така?
В смислі попустись. В якому сенсі попустись?
Я прийшов нормально.
Попустись ви, ти попустись.
В тоні і в спілкуванні.
Ти попустись.
Не ти, а ви.
Не тикай мені теж.
Не ти, а
Ми
Ти не
ви.
з вами нормально спілкувалися.
маєш права, сину, ти не маєш права тикати, а він має.
Де нормально спілкувалися? Алло, що це за спілкування?
На всякий случай.
Можна, будь ласка, ваше посвідчення?
Тому що в тебе це записано.
Звісно, перед камерою всі герої.
При чому тут камера?
Прямо.
Звичайно, так ведіть себе правильно перед камерою.
Це ти форму надів герой?
А ні, я без форми герой.
Та ото я й бачу, який герой.
Повір мені, я і без форми герой.
Старший лейтенант поліції Тонковод Олег Олегович, так, командир взводу полку патрульної поліції. А що це я вас не знаю? Олег, як це я вас не знаю?
Та як, це вже знайомилися.
А що це я командир
На ДТП під'їжджав його до вас.
На ДТП, а яке?
Коли ви робили реєстрацію.
ДТП, ДТП, ДТП. Це моє ДТП?
Да.
З ким я попав ДТП? Щось не попажі, де?
Ви робили реєстрацію. З Узина їх виїжджать.
Узин. Коли патрульні, типа, на мене наїхали?
Ну то да, ви робили реєстрацію.
А де ми там з вами пересікалися? Вас не було?
Я там був на місці.
Це коли було?
Та все недавно. Спілкувалися ми з вами.
А що у вас напарник такий по цьому?
Що?
Який?
О, агресивний.
Людина після війни, після поранення і.
І що? І що? Це дає повод так спілкуватися чи що?
Якщо в мене син
Ні, да...
Так і що?
загинув, то я з вами що, психую вам чи що?
Ні, то він нормально спілкується.
Ні, так що йому, що за нормальне спілкування? Це не нормальне спілкування.
Це ненормальне спілкування, хлопці.
Тикання і так далі. Ви що, знущаєтесь чи що?
Тут записано, до речі.
Ваше посвідчення?
Тут записано.
Та хай, будь ласка, хай буде, хай записується. Мені не важливо.
Це ненормальне спілкування. Якраз ви так не маєте права спілкуватися.
Так, старший лейтенант поліції Ляшинський Віталій Павлович, інспектор полку патрульної поліції міста Біла Церква та Білоцерківського району.
Лишинський Віталій Павлович.
Хлопці, я вибачаюсь, я вам потрібен?
Ознайомилися?
Ні, все, ми перевірили
ДПП
Ні, я ж у вас питаю.
вже все.
017
Я питаю вас.
Ні.
314. Ні, ви мені не потрібні.
Я вам...
Я ж до працівників поліції.
Ви не боїтеся вас залишати?
Мене? О, ні, за це можете не перейматися.
Все, щасливо.
Ну що, а точно, поліцію я точно не боюся.
Щасливо. Я понял.
Так що ваш так колега себе веде?
Чого нас бояться? Ми допомагаємо населенню.
Ні, ну понімаєте, коли не бидло, от, блін, як отак спілкується до мене тикає, то нормально. А коли, блін, як бидло, ну я не вважаю, що це нормально.
Ви хочете сказати, що я бидло?
Я хочу сказати, що так спілкується тільки бидло.
Аналогічно спілкуюся, як і ви спілкуєтесь.
Нормальні працівники. А ви не маєте права аналогічно спілкуватися.
Так ви провокуєте мене.
У вас... Так і що? У тебе що, стресостійкістю проблема, чи що?
То чого ви мене провокуєте?
Ти не здавав екзамен?
Ні, у мене все супер стратегічно.
Так якщо здавав, то в чому питання?
То піди на фронт, Курдюмівку, Кліщіївку, і там розкажи за стресостійкість.
І що з того? Так само, блін, і що? При чому тут фронт? От до чого тут фронт?
Ну, а що ти приїхав, зразу починаєш розказувати мені бойці невидимого фронту?
Я нормально спілкуюся, в шуточку нормально спілкуємося.
Ні, шуточку?
Ти починаєш до мене тикати і так і агресивним тоном.
Шуточку? А я не розумію таких шуточок.
То не, якщо не розумієш, не спілкуйся, або, блін, не служи там, де ти з народом і з людьми спілкуйся, пойми.
Ні, ти мені точно не будеш розказувати, де мені служить, як мені служить і коли мені служить, поняв?
Ти прийшов в один, ти що прийшов робити? От ти що прийшов робити?
Я служить.
Ти прийшов служити.
Да, конечно.
Слово служба, ти знаєш, що означає?
Знаю, прекрасно.
Чи нацепив такий ципок, блядь, золотий і думаєш, що, блін, десь набрався взяток, чи цього, блін, і ходиш, тут так можеш спілкуватися?
Покраще. Та ти яких взяток? Ти що, дурак чи що? Яких взяток?
А що, откуда в тебе такий ципок на шиї?
Батьки подарили мені такий цепок.
А, ну отож, блін, я так і бачу.
Ну, далі що?
Що, і чого так спілкуєшся?
Да, це фамільне золото, що далі?
Чого так спілкуєшся?
А що ти думав цепка?
Ну, я в загальному питаюся.
Згідно статті 307 Цивільного кодексу України, ви не маєте права.
Можливо, ознаки корупції є. Ти зараз на службі, я все маю право.
Ні, ви не маєте. До мого майно?
Тобі що, не держава видала? Да.
До мого майна?
Тобі не держава видала.
До золота доцепилися?
Ну я тебе питаюся, у тебе там цепок такий масивний, хороший.
І що? Да, хороший.
Ну, о, от іменно, ну, в рамках корупції, можливо, щоб дати запит, щоб дізнатися, чи в тебе дійсно воно в рамках законодавства.
90 грам золота. Ну, далі що? Далі. Давайте запит, давайте запит.
Саме так, чи що було?
Давайте.
Чому я не маю права?
Все. Маєте право, давайте запит.
Так от іменно, так, а ти кажеш, що не маю права.
Давайте запит. Давайте запит.
Дам, як потрібно буде.
Все, потрібно, давайте. Вам же ж цікаво це? Давайте запит.
Ну, звісно, цікаво. Як і всім, наприклад, громадянам України.
Ще що? Ще кошельок вам мій показати?
Не потрібно мені ваш кошельок. Ви не брали сьогодні взятки?
Ні, не брав. Сьогодні не брав.
Ну що, значить немає смислу.
І вчора не брав, і ніколи не беру взятки.
А, ну от бачите.
Добре, що уточнили цей момент.
І не брав ніколи.
Командир, можна вас попросити вдіти бронежилет?
Да.
Будь ласка, я вас дуже попрошу. Бо я за вашу безпеку переживаю, так як ви оберігаєте наш спокій і здоров'я, хочу, щоб ви були забезпечені.
Дякую. Все, дякую за вашу турботу.
Добренько, приємного дня.
Щасливо.
І вам.